На Вінниччині суд виправдав військовозобов'язаного за відмову воювати. На Хмельниччині суд виніс перші ухвали щодо мобілізації засуджених. Суд засудив чоловіка, якого силою працівники ТЦК затягли в авто і завезли на ВЛК. Українці можуть більше не побачити таких заголовків у своєму смартфоні, бо журналісти перестануть їх писати, оскільки судові рішення щодо мобілізації колаборантів і державних зрадників незабаром можуть бути закриті для громадськості. А все через ось цей законопроєкт щодо запобігання розголошенню окремих відомостей у текстах судових рішень. Його, попри критику правозахисників і журналістів, Верховна Рада ухвалила у першому читанні.
Готові голосувати? За – 250 Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Що не так із цим документом? Чому він викликав суспільний резонанс? І наскільки обмеження права на інформацію та доступу до реєстрів нині дійсно виправдане рішення? Давайте розбиратися. Законопроєкт номер 7033-д з'явився на сайті Верховної Ради ще у січні 2023-го і вже тоді наразився на критику з боку громадськості.
Проти цього закону виступали і низка правозахисних організацій, і низка журналістських організацій, які наголошували на тому, що це звужує доступ до інформації щодо судових проваджень.
Через суспільний розголос документ зник з порядку денного, але у травні цього року Комітет з питань правової політики порадив народним депутатам все ж ухвалити цей законопроєкт. Співавтор документу Денис Маслов аргументував це тим, що Росія використовує інформацію з відкритих судових рішень, в яких часто містяться назви військових об'єктів. Мовляв, саме тому справи, пов'язані з війною, варто засекретити.
Чи готові ми далі відкривати нашому ворогу місця розташування військових об'єктів, місця розташування виробництв зброї? Якщо ми не хочемо, щоб ворог користувався такою інформацією, це наш обов'язок підтримати цей законопроект.
І хоча більшість нардепів прислухалися до слів голови комітету і натиснули кнопку «За», частина депутатів цього не зробила, бо має застереження та запитання до авторів законопроєкту.
Дозвольте запитати тоді, навіщо ви запхали туди закриття інформації в справах по мобілізації? Ви закриваєте інформацію на необмежений термін і на час мирного часу, вже післявоєнного часу. Ви пропонуєте, щоб судді мали право на свій розсуд вилучати будь-яку інформацію, яка їм здається потрібною до вилучення, без жодних на то обґрунтувань.
Схожі зауваження мають і журналісти.
Напередодні голосування за законопроєкт вони оприлюднили спільну заяву із закликом до народних депутатів не ухвалювати це рішення, адже воно фактично обмежує права медійників на доступ до інформації, бо унеможливлює висвітлення кримінальних справ, пов'язаних з війною.
Це справи про колабораціонізм, справи про порушення закону про мобілізацію, про інші військові злочини. Ці теми журналісти мають висвітлювати, виходячи з інтересів суспільства. Але ми, як журналісти, які мають обов'язок перед своєю аудиторією подавати об'єктивну і повну інформацію, цієї повної інформації тепер не зможемо подати, тому що в реєстрі ця інформація буде закритою.
Причому закривати її судді зможуть на власний розсуд, керуючись абстрактним формулюванням з міркувань безпеки, що на практиці може призвести до корупційних ризиків і необґрунтованих вироків, додають правозахисники.
Закритість інформації, закритість суспільства в таких межах, які пропонуються цим законопроектом, воно призведе до певних навіть свавільних дій тих же самих учасників судового процесу, які будуть розуміти, що інформація про наслідки їхніх рішень, вона є закритою, ніхто не буде аналізувати і піддавати сумніву.
А це означає, що суспільство не знатиме, кого з військовозобов'язаних і за які злочини засудили, а головне, чи справедливо, скільки в Україні вироків щодо ухилянтів, співробітників ТЦК і колаборантів. І таке порушення прав людини на отримання суспільно важливої інформації навіть під час війни невиправдане, вважають у Національній спілці журналістів України.
Обґрунтування про те, що таким чином ми закриваємо інформацію, яка може бути використана ворогом у цілях завдати шкоди критичній інфраструктурі, це обґрунтування, воно не витримує критики, тому що ця інформація міститься у безлічі інших місць і ресурсів, в тому числі на онлайн-ресурсах можна знайти.
Утім, деякі експерти мають іншу думку. Політолог Володимир Бондаренко вважає, оприлюднення судових рішень щодо ухилянтів чи держзрадників під час війни може становити небезпеку для держави, адже цією інформацією неодмінно скористається Росія.
Я вважаю, що в умовах військового часу треба обмежити доступ до інформації, що стосується судових рішень щодо війни. Ця інформація дуже чутлива для суспільства, може розхитати суспільство, а це питання національної безпеки.
А що думають українці? Чи готові вони до того, що судді ухвалюватимуть рішення за зачиненими дверима?
Якщо це для того, щоб Росія не скористалась, можливо, це і доцільно.
В принципі, потерпіть такі обмеження можна. У нас тільки починає більше інформації Проходить в СМІ, зразу користуються, всі роздувають на цьому ажіотаж такий, який він не потрібний.
Має бути доступ у всіх до судової інформації.
Должно быть все в открытом доступе, чтобы люди знали все.
Не можна обмежувати. Журналісти повинні все знати і доносити це до простого народу.
Я вважаю, що має бути прозорість щонайменше для держави і для громадян держави. Можливо, це якийсь там має вплив і на територію федерації, та вони там щось дізнаються, але знову ж таки, якщо ми цього не будемо бачити, то ну яка у нас свобода? Якщо ми нічого не бачимо, заради чого тоді ця війна?
Зрештою, народні депутати від парламентської більшості пообіцяли врахувати думку громадськості, перш ніж ухвалювати законопроєкт про судові рішення у другому читанні.
Гарантую його максимально ретельне доопрацювання до другого читання з тим, щоби громадяни зберегли свободу в доступі до суспільно значущої інформації, публічної інформації і так далі, але при тому, щоб інформація, яка шкодить вже, вже нашкодила, колеги, вже нашкодила реально нашій обороноздатності, щоб вона все ж таки на період війни була закрита.
Ми будемо стежити за подальшими рішеннями щодо цього законопроєкту. Тож, аби не пропустити найважливішого, підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу.